Сьогодні про таке: глухий мирний кут. Як Росія торпедує мирні зусилля і який реальний вплив Трампа на Путіна? Відновлення стабільності з РФ. Що ще передбачає оновлена стратегія національної безпеки США? Ситуація на полі бою, міські бої у Покровську, просування ворога на Запоріжжі, обстріли і українська відповідь. Лякаючі перспективи для Росії. Чому 2026 може стати для неї роком хвилі ісламістського терору? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з ситуації на фронті. У Покровську ЗСУ проводять зачистку міської забудови від окупантів. Протягом доби на Покровському напрямку Сили оборони зупинили 45 російських штурмів, ліквідували більше 80 загарбників, знищили 7 одиниць автомобільної та спецтехніки та уразили 12 укриттів ворога. Тим часом путінська армія просунулася на Запоріжжі. Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше 810 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 181 тисяча 680 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танка, одну бойову броньовану машину, 10 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Уздовж лінії фронту більш ніж на 1250 кілометрів, розгорнута на понад 710 тисяч російських окупантів. Незважаючи на величезну чисельність ворога, Сили оборони України просунулися на чотирьох напрямках, а росіяни лише на одному.
Неоднократно уже заявлял Путин о том, что захвачен Покровск, Мирноград, Константиновка, ну, не говоря о других сел, Купянск, особенно несколько раз они вывешивали флаги, и уже сам Путин говорил, не докладывали ему, а сам Путин объявлял, что город захвачен, как и Волчанск. То есть ему нужно демонстрировать реальный захват территории и показывать нам то, что будут продолжать наступательные операции, и если мы не будем соглашаться на условия, отдавать тем более Донецкую область окончательно, он, соответственно, будет развивать наступательные операции зимой, усиливая давление на фронте и усиливая давление, так сказать, на тыл, на простых граждан, на энергетику, чтобы зимой люди мерзли, посеять панику и сомнения, и вот за эти несколько месяцев фактически добиться своих, так сказать, целей в плане первого этапа – это перемирие на его условиях и заключение мира, а затем уже подготовка возможных новых операций.
Росіяни вдарили по греблі Печеніжського водосховища Харківської області. Рух дорожнім полотном припинено.
Американський інститут вивчення війни не підтверджує заяви росіян про успіхи у південній частині Волчанська та у Куп'янському районі.
С Волчанского направления на связи. <clears throat> Вот она, моя Нива.
Один російський воєнкор заявив, що їхні війська просунулися у південній частині Вовчанська, а другий, що росіяни захопили село Лиман та контролюють 80% Вовчанська. Окупанти застосовують тактику зафарбовування нібито взятих ними ділянок. У багатьох випадках на цих територіях досі ведуться бойові дії, а про захоплення говорити зарано.
Датасинтеры из проекта «Сливочный каприз» зафиксировали, что события происходят на 500 метров вглубь территории, которую они сами же ранее закрасили как подконтрольную ВСРФ. Вообще к закрасам именно этого проекта больше всего вопросов. Для них буквально поражение одинокого российского военного FPV-дроном – это повод для закраса на пару километров до места, где это случилось. Но при этом надо в целом помнить, что контроль в нынешних реалиях – понятие весьма условное, особенно в городах. Потому что если по открытой местности просачивание еще хоть как-то затруднено, то городские кварталы, где легко укрыться от дронов, это чистый проходной двор. То есть пока что мы можем только утверждать, что в зоне, которую ранее закрашивали как российскую, идут бои, что уже само по себе неплохо.
Російські військові продовжили бойові дії у Запорізькій області. Зокрема, окупанти атакували біля Гуляйполя та Орєхова. Проте підтвердження змін лінії фронту досі немає.
По Гуляйполю активность вряд ли будет сегодня меньше. Тут работают в том числе наши штурмовые подразделения. Вы знаете, что россияне периодически вбрасывают в том числе и фейковые сообщения о том, что где-то там они продвинулись. Очевидно, что эти фейковые сообщения, они направлены прежде всего на украинское общество для того, чтобы, ну, создать соответственно эмоциональный фон.
21 листопада пропагандистські канали оприлюднили відео, як солдати тримають прапор Росії на Олександрівському напрямі та заявляють про окупацію Тихого та Відрадного. Українські військові звільнили село Тихе на Дніпропетровщині Синельниківського району від окупантів. Є підтверджуюче відео. Українські воїни продовжують оборону Покровська та Мирнограду. На опублікованому 6 грудня відео троє українських військових піднімають прапор на провулку імені Якуба Коласа в північній частині міста, що свідчить про утримання позицій.
Головнокомандувач ЗСУ назвав цей етап оборони надзвичайно складним.
Наша стратегія полягає у тому, щоб максимально виснажити російську армію, запобігти її просуванню, утримати нашу територію, одночасно завдаючи ударів по ворогу в тилу, в оперативній глибині і на території Росії з метою підриву її оборонного потенціалу та промислових можливостей.
Генерал Олександр Сирський також заявив в інтерв'ю, що українські сили зберігають позиції на півночі Покровська.
Українська армія проводить стратегічну оборонну операцію, спрямовану на стримування просування ворога, запобігання його прориву углиб, завдання максимальних втрат і проведення контрнаступальних дій у тих секторах, де ми бачимо вразливість ворога.
Водночас росіянам вдалося суттєво ускладнити українську логістику на Покровському напрямі. Метою окупантів є повне перерізання українських шляхів постачання та евакуації. Але оточити українські гарнізони в обох містах їм досі не вдалося. Це підтверджує Американський інститут вивчення війни.
Українські сили підтримують обмежену логістику на Покровсько-Мирноградському напрямку, але російські війська, ймовірно, можуть порушити вузькі українські шляхи евакуації та наземні лінії зв'язку за допомогою артилерії та безпілотників.
Сили оборони намагаються організувати додаткові логістичні шляхи забезпечення підрозділів. Протягом тижня головним напрямком була північ Донецької області. Саме туди росіяни здійснювали перекидання живої сили. Вона відбувалася колонами у супроводі військової поліції.
Домінуючим напрямком тижня була північ Донецької області. З Бердянського напряму через місто Маріуполь в бік Волновахи щоденно фіксували від 10 до 20 вантажівок, переважно з живою силою та без тактичних маркувань, що вказує на нові підрозділи після підготовки та співпадає з графіком тренувань.
Незважаючи на тяжкі втрати, темп наступу Російської Федерації зростає. Паралельно Росія продовжує посилювати удари по українських містах.
Окупанти вгатили по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Наразі рух по дорожньому полотну греблі призупинено. У Збройних силах повідомили, що можливе руйнування цієї конструкції не вплине на хід бойових дій. Загарбники атакували дев'ятиповерхівку в місті Охтирка на Сумщині. Використовували БПЛА. На місці виникла пожежа. Рятувальники евакуювали 35 мешканців. Ще сімох людей, серед них одна дитина, деблокували з пошкоджених помешкань.
Також вночі ворог атакував мирне населення Чернігова. Окупанти поцілили по житловому району в центрі міста. Попередньо відомо про те, що від удару постраждали троє людей. Внаслідок удару також пошкоджено багатоповерхівку, дитячий садок, магазини та автомобілі. Третю ніч поспіль росіяни атакували місто Фастів, що на Київщині. Через удари зайнялися покрівлі кількох будівель. Вибуховою хвилею пошкоджений приватний житловий будинок та адмінбудівлі. І ще страшні цифри, бо це не просто статистика, це забрані людські життя, зруйновані долі і вщент розбиті домівки. Протягом минулого тижня росіяни застосували проти мирних українських міст і населених пунктів понад 1600 ударних дронів, близько 1200 кабів та майже 70 ракет різних типів. Ось вони – мирні наміри Росії і Путіна. Тим часом спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог каже, що мирна угода між Україною і Росією виходить на фінішну пряму. За його словами, невирішеними залишаються питання щодо Донецької та Луганської областей, частин Запорізької і Херсонської областей та ситуація на ЗАЕС. З усією повагою до генерала Келлога, а він дійсно заслуговує на повагу, стало цікаво, а які ж тоді питання вирішені? Крим? Чисельність Збройних сил України? Позаблоковий статус нашої держави? Бо є підозра, що питання щодо Донецької та Луганської областей, частин Запорізької і Херсонської областей та ситуації на ЗАЕС є не менш важливими. Тобто, якщо не домовились по них, то не домовились взагалі. Наважусь припустити, що прогрес або мізерний, або взагалі відсутній. Паралельно США оприлюднили оновлену стратегію національної безпеки. Цей документ відображає основні зовнішньополітичні параметри діючої адміністрації. Там, зокрема, йдеться про необхідність відновлення стратегічної стабільності у відносинах з Росією. Ось подробиці.
Трамп кидає чи скоріше прокидає Європу. Вашингтон більше не хоче бути основним гарантом безпеки ЄС. Як розповідає західна преса, адміністрація Трампа на закритих зустрічах повідомила європейським союзникам, що після 2027 року США більше не будуть основною силою НАТО. Відповідальність за оборону альянсу нібито ляже на плечі виключно Європи.
Ця подія знаменує собою драматичні зрушення, яке ставить Європу на суворий зворотній відлік, враховуючи бурхливу війну в Україні та невизначеність у питаннях трансатлантичної безпеки.
Однак, незважаючи на всі нагнітання для європейських лідерів, така поведінка з боку адміністрації Білого дому несподіванкою не стала. Пентагон уже попереджав, що планує зменшити свою роль в обороні НАТО. А тепер це прозвучало як жорсткий ультиматум.
Він, по суті, відступає від НАТО, а потім звужує фокус і зосереджується на зміні мейнстрімних центристських сил у Європі і заявляє, що Сполучені Штати активніше впливатимуть на такі зміни.
А от скорочувати кількість американських військ в Європі адміністрація Трампа не планує.
США є і залишаються нашим найважливішим союзником в альянсі. Проте блок НАТО зосереджений на вирішенні політичних питань та питань безпеки.
За фактом висунути ультиматум країнам-членам альянсу їм самим лише на руку. Насправді Пентагон скоротить лише кількість високопоставлених американських офіцерів у командній структурі НАТО. Частину цих посад передадуть європейцям. А ще Дональд Трамп хоче, щоб ЄС почав купувати у США зброю.
Серед переможців з погляду часу, ресурсів та уваги Західна півкуля і, можливо, Тихоокеанський регіон. Вибачте, але серед тих, хто програв, Європа, вона йде в мінус. Ця адміністрація, по суті, каже: удачі всім вам.
Але не варто переживати, на відміну від Європи, Україні у Трампа завжди знайдеться все необхідне озброєння та підтримка. Незважаючи на стратегічний розворот, американські чиновники божаться, постачання зброї Києву не припиниться і навіть очікується його суттєве збільшення до Різдва.
Список приоритетных потребностей для Украины. Украинская сторона делает заявку, что наиболее актуально на сейчас, и делается закупка.
Схоже, Трамп остаточно розчарувався в Путіні, тож напередодні 2026 року американський президент вирішив перейти до плану Б знаменитого миру через силу.
Россия повышает градус гибридных атак. Но кремлевский гопник понимает только язык силы. Только. Поэтому любые попытки договориться после какого-то очередного агрессивного сценария российского, вот как этот, например, Путин будет принимать как слабость, как слабость Европы, и будет давить еще сильнее.
Однак, скільки б сильно Путін не тиснув на Європу, на нього самого тиснуть куди сильніше.
4 года уже идет эта война, и более миллиона положено жизней там. Украину они никогда не завоюют. А ресурсы, посмотрите, что говорит Набиуллина, вот неделю назад она что сказала. Надо воевать уже не за деньги, надо воевать уже за патриотизм. Да, все регионы, вот откуда это воюют, получали, стали большие деньги, и помимо того, что ВПК там работает три смены, и помимо платят большие деньги, люди воюют на фронтах, но это не бездонная бочка.
Тим часом Україна й надалі отримуватиме військову допомогу від США та наших європейських партнерів, запевняють аналітики.
А судя по позиции того же Дональда Трампа, даже если он говорит, что это не моя война, я не буду в этом принимать участие, но он же зарабатывает на этой войне, и он будет продолжать зарабатывать, и он будет продавать это оружие европейцам, а европейцы будут расплачиваться и будут поставлять это оружие вам.
І скільки в Білому домі не робили гучних заяв щодо НАТО, на Україні це ніяк не позначиться, адже ми потрібні Трампу для створення його ідеального образу миротворця набагато сильніше, ніж може здатися. При цьому разом із регулярністю ударів у глиб Росії зростає і підтримка самого американського президента.
У Дональда Трампа других вариантов нет. Или он должен дистанцироваться, а он дистанцироваться не сможет, потому что в Америке через год промежуточные выборы. В Америке общественное мнение масса своя поддерживает Украину, и среди его сторонников в том числе. Поэтому он должен будет лавировать, он уже не будет так категоричен, как вот обычно мы слышали в самом начале его каденции.
Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте цьому відео вподобайку і поширте його. Хвилина вашого часу дуже допоможе каналу розвиватися. Дякую і слава Україні! Перемога Росії у війні проти України стане поразкою для всього Заходу. Про це сказав президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю The Sunday Times. Чеський лідер додав, що заяви про таємні перемовини між США та Росією, зокрема про передачу українських територій, небезпечно нагадують Мюнхенську угоду 1938 року. Тоді європейські країни погодилися на анексію Чехословаччини, аби уникнути більшої агресії. Я нагадаю, це призвело до збільшення апетитів нацистської Німеччини і початку Другої світової війни. На цьому тижні відбудеться низка зустрічей представників України з союзниками. Основна тема – мирні зусилля. Зокрема, президент України Володимир Зеленський поспілкується з лідерами Європи в Лондоні, а також у Брюсселі.
Україна заслуговує на достойний мир. І залежить, чи буде мир саме від Росії, від спільного нашого тиску на Росію, від правильних переговорних позицій Сполучених Штатів Америки, Європи, всіх інших наших партнерів. Росія повинна відповідати за те, що робить, за щоденні удари, за постійний терор проти наших людей, загалом за цю війну.
Однак Україна сподівається не тільки на партнерів, але й на власні сили. Зокрема, на українську зброю. Українська компанія Firepoint показала свої виробничі потужності. Нагадаю, це той самий розробник і виробник ракет «Фламінго» з дальністю польоту до 3000 кілометрів.
Українська оборонно-технологічна компанія змінює війну. Firepoint вперше продемонструвала унікальні кадри виробництва дронів та ракет. За останній рік компанія досягла вражаючих результатів як у виробництві, так і в ефективності виробленої компанією продукції.
Ці дрони втричі дешевші за своїх конкурентів на ринку. Дрони, які використовуються для ударів на середні дистанції.
Згідно з опублікованою статистикою, бойові системи Firepoint займають лідируючі позиції у застосуванні важких бойових безпілотників. Більше половини всіх застосувань далекобійних дронів із бойовою частиною понад 30 кілограмів – це системи Firepoint. Дрони компанії відзначилися ураженням критично важливих об'єктів противника, включаючи склади боєприпасів, арсенали в Торопці та Тихорецьку. Декілька аеродромів: Таганрог, Маринівка, Енгельс-2, Шайківка, база аеродромів, позиції систем ППО по типу С-400, а також, як, наприклад, у Сонцівці Донецької області, командний пункт 90-ї танкової дивізії РФ. Іноді зустрічаються й зовсім ексклюзивні трофеї на кшталт військових гелікоптерів. Діяльність української компанії Firepoint спрямована на забезпечення України можливістю завдавати справедливих ударів у відповідь по території Росії.
На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо.
У Кремлі розуміють лише мову сили. Найкращим аргументом у будь-яких домовленостях з Москвою є потужна українська армія та ВПК, зокрема, власне виробництво далекобійних дронів і ракет, якими Україна може регулярно завдавати ударів по об'єктах Росії, розташованим за 1000 і більше кілометрів від лінії фронту.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
На десерт для російських окупантів українські інженери підготували крилату ракету «Фламінго». Українська рожева пташка, окрім величезної дальності 3000 кілометрів, вражає вагою бойової частини понад 1000 кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год.
То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Російські терористи, які обстрілюють українські міста, мають усвідомлювати: дзеркальна відповідь обов'язково прилетить.
Так звана російська влада оголосила командувача сил безпілотних систем України Роберта Бровді з позивним «Мадяр» в міжнародний розшук. Бровді оприлюднив дані з пропагандистських ресурсів, де вказано, що йому заочно інкриміновано причесність до загибелі кореспондентки Першого каналу. За версією російського слідства, це буцімто сталося на Курщині. Враховуючи, що на Росії, на жаль, більше не залишилося незалежних ЗМІ, то апріорі йдеться про пропагандистів, поплічників режиму, а не про журналістів. До того ж, російська армія сама б'є по своїй території, коли цілеспрямовано, коли випадково. Не виключаю, що до смерті пропагандистки, якщо це взагалі не вигадана історія, причетний Кремль. Насамкінець про перспективи для Росії. 2026. Він може стати для неї роком хвилі ісламістського терору. Такий сигнал пролунав зсередини самої ФСБ. Спецслужби РФ фіксують різке зростання загрози усередині країни. Москва та великі міста у зоні особливого ризику. Деталі далі.
Ось ці кадри зараз активно транслюють на російському телебаченні. На них працівники ФСБ, які затримують у Башкирії осередок міжнародних терористів, які розповсюджували ідею для створення всесвітнього халіфату. Вісім затриманих проповідували серед мусульман ідеологію збройної в Росії терористичної організації та під час підпільних зборів вербували до своїх лав інших людей. Але такі матеріали останнім часом для російського телебачення стають дедалі частішими. І ключові тези у них – це те, що ФСБ повідомила про зростання загрози терактів усередині країни.
Періодично в Росії створюється привід для гніву, у великій мірі це зовнішня сила.
Периодически в России
Періодично виникає потреба, щоб почати накручувати ситуацію.
создается для гнева
Російські спецслужби фіксують зростання ісламського тероризму у Росії. Така доповідь, за повідомленнями ЗМІ, була отримана головою ФСБ Олександром Бортниковим, але поки не передана російському диктатору Путіну. Утім, як повідомляють інші джерела, документ насправді все ж таки міг потрапити на стіл до Путіна. І що цікаво, серед ключових загроз також активізація окремих диверсійних груп усередині країни, тобто далеко від зони так званої СВО, у тому числі у самій столиці Москві. І ще один важливий момент про загрозу дестабілізації ситуації на Кавказі.
Дії, які показували, що держава сильна, що є вороги, вони з ними розберуться.
действия, которые показывали, что государство сильное, что вот есть враги, они с ними разберутся.
Це сильний Путін і ще одні вороги, які хочуть напасти на фортецю.
Это сильный Путин.
І тут повернемось до вже згаданої інформації про затриманих в Башкирії, де ФСБшникам вдалося зловити 8 учасників терористичної організації. Тоді ж повідомлялося про те, що група готувала активні дії на території Росії. Джерела, які передали цю інформацію ЗМІ, сходяться на думці, що у 2026 році ситуація може змінитись в гіршу сторону, якщо ФСБ та інші органи не виділять цей вектор як пріоритетний. Але тут треба не забувати про те, що такі меседжі в Росії просто так не повідомляються. Це добре сплановані провокації. Також такі теракти справді можуть організувати російські спецслужби, оскільки це робота як і на внутрішнього споживача, так і на зовнішнього. Для самих росіян це банальне розхитування ситуації.
За цими заявами обов'язково будуть теракти. Ну, швидше за все, так коректніше сказати. Будуть затримані чи вбиті, у яких будуть документи про належність до тієї чи іншої терористичної організації чи національності, і це буде продано всередині. Так завжди лякали росіян.
Усі ми добре пам'ятаємо теракт у Крокусі, який Путін використав для звинувачень так званого неонацистського київського режиму.
По указанию координатора, террористы после совершения преступления на автомобиле поехали в сторону российско-украинской границы, чтобы затем попасть в Киев для получения обещанного им вознаграждения.
Там досить складний наратив.
Там довольно сложный нарратив.
Наскільки я розумію, там були повідомлення ФСБ і про ФСБшних телеграм-каналів про те, що існував якийсь сховок зі зброєю, які були приготовлені для цих чотирьох осіб, щоб вони взяли цю зброю і потім з нею проривалися у бік України.
Насколько я понимаю, были первоначальные сообщения со стороны ФСБ, что и про ФСБшных телеграм-каналов о том, что существовал некий схрон, в котором хранилось оружие, которое
У результаті ця трагедія стала інструментом мобілізації суспільства та поштовхом до нової хвилі підписання добровільних контрактів із російським міністерством смерті. Але для зовнішнього кола створити фейк не так вже й просто, насамперед тому, що його треба буде прив'язати до України, а саме цим зараз активно займається Кремль.
Якщо це буде задіяно у кейсі України, якщо знайдуть визитівку Буданова, умовно, то це продаватиметься не всередину, а за кордон у США. Ось дивіться, вони ведуть себе не за правилами війни.
Ціла серія активностей з боку ФСБ – це підготовка до терактів як у Росії, так і в Україні. В Україні мета – деморалізувати суспільство на тлі скандалів, відключень світла та ситуації на фронті. У Росії – збурити населення, щоб виправдати нову хвилю мобілізації.
Простіше кажучи, російський правлячий режим цілком здатний сам влаштувати серію терактів усередині країни, щоб потім повісити все на Україну і спробувати цим маніпулювати на переговорах або остаточно залякати росіян і загнати в тотальну мобілізацію.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!